Всім привіт на каналі ReactionUA. Чекайте. Вибачаюсь. Дивіться. Скажу я вам правду. Брехати я не буду, як деякі ютубери. Ви не замітите, хто сидить там. Боже. Дивіться. Не можна. Чому вчора не було відео? Скажу вам чесно, без брехні. Дивіться. Скажу все, як було. Я трошки протопив, скажу вам, як є. Я в другій годині дня знімав реакцію на Албанію. Зняв. Викладаю, бачу, типу, все виклалось, типу, поки що ноль переглядів, типу, все окей. Потім заходжу в п'ятій. Ну, гляну, скільки там переглядів. Думаю, нуль. Ладно, чекаю вечора. Восьмій дивлюсь, нуль. Я вже думаю, щось не так. Заходжу на відео. І що ви думаєте? Відео заблоковано, і воно було, напевно, весь час заблоковано, а я навіть не дивився туди. Я би міг просто обрізати саму пісню і викласти. Але ні. Я вирішив зробити по-інакшому. Ще раз перезняти, ну, значить, це буде моя якби друга реакція, по суті, да? Я ж буду її слухати другий раз. Цю пісню. І, ну, і вирішив пробувати зняти на інакшому каналі, тобто на каналі Євробачення, бо канал албанського мовника щось воно не дозволяє робити реакції. Може, Євробачення дозволить, або це сама пісня така, розумієте? Побачимо. А давайте будемо починати. Shkodra Elektronike. Пісня «Zjerm». Чув я друге місце цього фестивалю. Ну, імба. Друге місце і реально мало їхати. Я з нею навіть дуже болівав. Я не дивився відбір, ну, фестиваль. Але знаю ту пісню, якщо чесно. Тому що вона була дуже розпіарена, я її послухав, я з нею болівав. Але так, я відбір повністю не дивився, я дивився тільки самі результати. І отак от. На жаль, вона не виграла. Цю пісню я вже знаю. Ну, що я ж її раз слухав, тому що реакцію не вдалося викласти. Ну, тому так от. А це було вже вчора було пізно, тому я вирішив вже не знімати. От мій кіт підтверджує, зараз секунду. Все, кіт просився. Ой, вийде з кімнати. Так, дивіться. Ну, реакція вже, ну що ж поробити, так є як є. Я починаю слухати, бо вже дуже, дуже довгий вступ. Shkodra Elektronike «Zjerm». Albania, погнали.
Кажу вам то, що пісня так собі. Реально 50 на 50. Таке щось, розумієте? І, ну, поки що. Ну, я ж тобі не чув, просто що, ну. І що я знаю, вона співала не на прям мові якійсь, а на діалекті. І ця пісня, скажімо так, не то, що про війну, але пов'язана з нею. Тобто, розумієте, типу, там прям такі прямі, ну, є такі прям слова про війну, розумієте, прям прямі. Не знаю, як це оціниться Євробаченням, але ця пісня не є якась про якусь конкретну війну, а просто, типу, про всі війни, які є. Ну, якось так. Так, ну, запис обірвався знову. Ну, як знову, просто обривається, я не знаю. Напевно, треба вже новий телефон якось брати. Купляти, точніше. Побачимо. Давайте поки я буду без камери десь до хвилини часу, а далі побачимо, слухаємо далі. Розумію, одна, що от він взагалі, ну, типу, він взагалі не в тему, якщо чесно, цей дідусь лисий. Мама зайшла. <laughs> Розумієте? Ну, така пісня. Знову він. Ой, вибачаюсь. Дивіться. Важко оцінювати. Якийсь хоче під одіяло. Іди сюди. А, бляха. Все. І, ну, важко оцінювати. Ну, я просто не знаю, що говорити. Ну, пісня така, знаєте, незвичайна. Незвичайна пісня. Але мені щось вона не зайшла, тому 5,5 ставлю ці. Будь здоровий. 5,5 ставлю оцінку. Чесно, після першої реакції я ставив 5, але зараз я щось трошки вслухався. Щось трошки, вроді би, чуть-чуть щось краще для мене почало звучати, але зовсім чуть-чуть і не дотягує навіть до фіналу, так точно Євробачення. Точно є. Вони в фіналі не будуть. Це не рівень фіналу Євробачення. От і все. Це, думаю, це будуть мої всі слова. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Сьогодні я думаю, не факт, але думаю, ми ще побачимось. На як мінімум одній пісні, як мінімум. Я не знаю, чи буде взагалі відео, але буде бажання, буде відео. Це залежить не тільки від мене, а ще й від вас, чи буде активність, розумієте? Тому давайте, активність. Всім, всім пока, всім удачі. І до зустрічі вже, напевно, сьогодні.